Привіт, котенятка! Рада вітати вас на моєму YouTube каналі. І сьогодні у нас буде 5 святкових ліп-комбо.
Ho, ho, ho!
Набираємо купу помадок і погнали! Перше ліпкомбо у нас буде снігова зима. Сподіваюсь, цього року у нас також буде снігова зима. Нам знадобиться світло-бежева помада. Це в мене помадка від Lamel Spicy 402 відтінок. Прям така, щоб була нейтральна, але і трішечки ось такий відтінок надавала. Ось так проводимо. Як завжди, всі засоби, які використовую, будуть в описі. У цьому варіанті наносимо помаду без олівчика. Нам не обов'язково збільшувати форму чи обводити контур, нам бажано просто надати відтінок губам. Ось такі матові губки у нас виходять, а наверх нам потрібен блиск такий глянцевий. Бажано, щоб він був з шимером, з такими блискітками всередині. Ну, типу, як сонечко блищить на снігу. Воно переливається ось такими кристаликами. Нам потрібно зробити типу таку саму візуалізацію. Це в мене Lumi Gloss від Elen Pro у 101 відтінку. Подивіться, як він неймовірно сяє. Це дуже красивий блиск. Він реально переливається як ось ці блискітки на снігу. Блиску наносимо прям багато, не жаліємо, щоб глянець глянцевий був у нас. Подивіться, як неймовірно переливається. Що скажете, як вам? Ну, а ми переходимо до другого комбо.
Мої губи надзвичайно сильно люблять цю рубрику.
Друге ліпкомбо у нас буде Christmas Berry, різдвяна ягідка. Ми спочатку нанесемо на губки тінт. У мене це ось такий від Ламель у 401 відтінку. Бачите, який відтінок? Прям ягідний. Ух! Цей тінт ви наносите, потім витираєте, і губки у вас залишаються ось такого відтінку. У Ламель ось ці тінти дуже яскраві і дуже добре тримаються. Протягом дня можна нічого абсолютно не наносити на губи, і вони у вас будуть профарбовані. Тінтом ми можемо вийти трішки за контур, збільшити наші губки.
Нарешті розважимося.
Це буде тут непомітно. Дивіться, який соковитий колір він дає. Він трішки підсихає, залишки ми знімаємо. Якщо не хочете знімати, можете залишити так. Буде просто яскравий блиск, але ми далі нанесемо ще один блиск. Це в мене буде NYX Butter Gloss у відтінку Cranberry Biscotti 24. Суть в тому, що коли у вас з'їсться цей блиск, у вас залишиться тінт і губки будуть такі яскраві і профарбовані. Тобто ви спокійно зможете на святі і поїсти, і попити, а губки будуть на місці. Така маленька хитрість. І ось така Christmas Berry у нас вийшла. Різдвяна ягідка Ліпкомбо. Що скажете, як вам такий варіант на свято? Я думаю, буде дуже класним яскравим акцентом. А ми переходимо до третього ліпкомбо. Головне, щоб цей тінт зараз мені змився, тому що мені потрібно далі наносити ще відтінки, а не ходити з ним цілий день.
Пропало все.
Потрібно було це комбо залишити на кінець.
Бачите, який хороший тінт. <laughs> Він спокійно у вас протримається і не один день, мені здається.
Місяць.
Третє комбо у нас буде Candy Cane Kiss, цукерковий поцілунок. Тут нам знадобиться рожевий олівчик. Робимо контур, хоча <laughs> у мене тут є з нашого попереднього комбо контур. Беріть максимально рожевий олівчик, який у вас просто є. Прям такий Барбі-Барбі, щоб був. Цей олівчик у мене, на жаль, no name, просто все стерлось, я не пам'ятаю, що це був за бренд.
Шкода.
А далі я буду наносити NYX у відтінку Clinger. Ось така штучка. Дуже яскравий рожевий колір, прям Барбі-Барбі.
Hi, Barbie. Hi, Barbie.
Наносимо на всі губки, добряче профарбовуємо, прям жирненько, щоб було. Прям відтінок така фуксі, дуже яскравий, точно виділить вас на різдвяних святах. І наверх я наношу блиск від Coty Professional Makeup, також у такому фуксі відтінку. І наносимо його наверх. Ух, він підкреслить нам зараз ось цю нашу попередню помадку і надасть ще блиску і сяйва наверх. І ліп-комбо Candy Cane Kiss у нас готове. Цукерка цукеркова вийшла. Що скажете і як вам? Ну, увагу ви на себе точно звернете з такими губками.
Це неймовірно.
Так, губки тримайтесь, у нас попереду ще два ліп-комбо.
Трошки менш ніж 13.
Четверте комбо — це у нас буде какао з зефірками. Ну, що ще може бути більш затишним та зимовим?
Ковбаса.
Нам потрібен бежевий олівчик, такий коричнево-бежевий. Це в мене Elen Pro у відтіночку Nude 104. Робимо контур. Також можемо трішечки збільшити губи заодно. Ось так. Наносимо. Як бачите, я цей олівчик дуже люблю, його залишилося зовсім трішки, вже потрібно буде замовити новий. Це дуже класний, вдалий відтінок коричневого. Він такий і не холодний, і не теплий, якраз ідеально підходить під різні варіанти помад. Далі нам потрібна така карамельно-шоколадна помадка. Це в мене Elen Pro Sheer Matte Lipstick у відтінку 105 Hot Brownie. Ми його дуже любимо, ми вже не один раз використовували його у наших ліпкомбо. Це дуже красивий такий карамельний відтіночок. Ось сюди наносимо. У нас вже губки виглядають як гарячий шоколад. І наверх наносимо рожевий шимерний блиск. Так, саме рожевий потрібно відтінок, щоб підкреслити саме ось цей зефір, який ми додаємо зверху на какао. Elen Pro Lumigloss у відтінку 103. Наносимо його наверх. Також можна побільше, щоб він надав більше ось цієї рожевості нам сюди. І ось таке четверте ліп-комбо какао з маршмеллоу у нас вийшло. Також такий дуже смачний відтінок. Що скажете, як такий варіант вам? Я так, напевно, і кожного дня буду ходити. А ми переходимо до п'ятого ліпкомбо. І, звичайно, ми не могли зробити ні одного червоного ліпкомбо. Тому наступний у нас Christmas Jingle. Беремо червоний олівець, це у мене ламель у відтінку 411. Робимо з нього контур. Також можемо трішечки виходити, додаючи більшого об'єму губкам. І можна трішки стушовувати контури у серединку, щоб олівчик у вас був всюди. Ну, це просто така класика, без неї точно ніяк. Червоні губи – це обов'язковий атрибут різдвяних макіяжів. Далі в мене йде помадка Також від Ламель Powder Drop у відтінку Vintage Rose 403. Це такий яскравий червоний колір. Він такий матовий, глибокий, дуже красивий, якщо його просто навіть соло наносити. Якщо ви не любите глянцеві губки, можете і залишити ось такий варіант матовий. Також буде дуже красиво. І наверх додаємо просто прозорий глянець глянцевий. Це також Ламель Flammy Crystal Jelly. Це просто неймовірне скло <laughs> рідке на губах. У нього навіть немає кісточки, це просто ось така пластикова штучка, яка наносить максимально багато ось цього глянцю. Подивіться на цей ефект, вау, просто. П'яте ліпкомбо Christmas Jingle готовий. Що скажете, як вам такий варіант? Ну, це однозначно мій фаворит на свята. Я традиційно завжди фарбую собі червоною помадою губки. Ну що, яке з п'яти комбо вам сподобалось сьогодні найбільше? Якщо хочете другу частинку святкових ліп-комбо, пишіть. Дякую, що сьогодні були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Па-па!